Чому раптом з 50 днів він скорочує то до 10? Що сталося? І чи справді після цих 10 днів може бути якийсь, ну, хоча б санкційний удар по РФ?
Зараз. Знову, пам'ятаєш, ми якось з тобою дивилися, що він, окрім там його дружини, що він змінив риторику, бо його кинули.
Не сторгувався щось там, ага.
Не сторгувався, кинули.
Угу.
Пам'ятаєш, що вони думали про одне, його кинули. У мене знову випадає, його кинули. Його особисто. Це не за любові до нас. Його особисто киданули через дітородний орган.
Ну, то зрозуміло.
Все. Його особисто киданув Путін. Не поділили світ, розумієте? Не проканала оця історія. Він особисто зробив для нього п'ятірку мечів. Це виключно трампівська історія самого себе любимого. Да, мене тут випадає, що, скоріше за все, є, як не крути, певний тиск від оточення, ну, яке йому доносить, що, типу, Трампонь, дивись, ну, говно і палки, і пилісосні шланги, давай що то не тудой.
Не туди, ага.
Але здебільшого це пов'язано з тим, що його просто киданули. Його особисто. З його там планами, бізнесами і амбіціями.